Вітаю! На огляді провідний велокомп'ютер, який я замовляв на Аліекспрес в розділі від трьох товарів за ціною шість доларів сорок центів. Якщо ви не любите дротів, то в продавця є аналогічна безпровідна модель. Коробка вже досить пошарпана і таке враження, що його хтось відкривав. Назва просто вісімсот вісімдесят дев'ять один. В комплекті велокомп'ютер, як ви вже могли помітити, зі встановленою батарейкою, кріплення для велокомп'ютера та датчик, п'ять стяжок для закріплення, магніт на шпицю, а також інструкція. У продавця є версія з білим дисплеєм, а також з чорним дисплеєм. На білому дисплеї чорні цифри, на чорному відповідно білі. Я взяв версію з чорним дисплеєм. І як ви вже могли помітити, він дуже погано читається. При натисканні будь-якої кнопки на короткий час вмикається підсвічування. Якщо потрібно, щоб підсвічування було постійним, необхідно одночасно натиснути на дві кнопки. Знизу з'являється ось така лампочка, яка говорить про те, що увімкнуте постійне підсвічування. Для живлення велокомп'ютера використовується батарейка формату двадцять тридцять два. Навіть показано, якою стороною її вставляти. Для того, щоб вийняти батарейку, необхідна монета. Її потрібно вставити у цей паз і повернути проти годинникової стрілки. Маємо інструкцію на англійській мові, у якій описані всі функції велокомп'ютера. А також описаний спосіб, як правильно визначити відстань, яку проходить ваше колесо за один повний оберт. Це основний показник, який потрібно ввести на початкових налаштуваннях велокомп'ютера. Найкраще проводити вимірювання на рівній поверхні. Потрібно поставити позначку на колесі та на поверхні, таким чином, щоб вони співпадали. Далі провести велосипед рівно, і коли колесо зробить один повний оберт, знову поставити позначку на поверхні. Після цього виміряти відстань між позначками, перевести в міліметри і ввести у велокомп'ютер. Знизу бачимо таблицю, в якій вже порахована відстань для популярних діаметрів коліс та покришок. Але я все ж таки рекомендую провести розрахунки самостійно. Перед тим, як використовувати велокомп'ютер, необхідно скинути його до заводських налаштувань. Це можна зробити двома способами: вийняти та повторно вставити батарейку, або на декілька секунд затиснути дві кнопки. Я скористаюся другим варіантом.
Можна відпускати. Як бачимо, з'явилося вікно, у якому потрібно ввести відстань в міліметрах, яку проходить ваше колесо за один повний оберт. Вводимо кнопкою М. До наступного пункту переходимо кнопкою S. Швидкість в кілометрах або в милях. Вибираємо необхідну величину і натискаємо на кнопку S. Ваша вага в кілограмах. Кнопкою М задаємо значення. Кнопкою S переходимо до наступного пункту. Нагадування про технічне обслуговування. Тобто через певну пройдену відстань велокомп'ютер буде нагадувати, що необхідно провести технічний огляд. Кнопкою М вибираємо двісті, чотириста, шістсот або вісімсот кілометрів. Кнопкою S переходимо до наступного пункту. Температура або в градусах Цельсія, або в Фаренгейтах. Кнопкою М вибираємо. Кнопкою S переходимо до наступного пункту. На цьому основні налаштування завершені. Видно, що висвічується скан. Це означає циклічне перемикання показників. Натискаємо на кнопку М. Загальна пройдена відстань. Якщо потрібно ввести вже якісь значення, затискаємо кнопку S і утримуємо. Кнопкою М вводимо, скільки ми вже проїхали до цього часу кілометрів. Кнопкою S переходимо до наступного пункту. Знизу бачимо Max. Тут буде відображатися максимальна швидкість вашої поїздки. Натискаю М для того, щоб перейти до наступного пункту. Зверху поточна пройдена відстань, знизу час в дорозі. Натискаю М, щоб перейти до наступного пункту. Зверху бачимо середня швидкість поїздки, знизу спалені калорії. Знову натискаю М. Ну тут все зрозуміло. Зверху температура, знизу годинник. Для того, щоб навести годинник, потрібно утримувати кнопку S. Кнопкою М вибираємо двадцятичотиригодинний або дванадцятигодинний формат.
Кнопкою S переходимо до наступного пункту. Наводимо години. Кнопкою S переходимо до хвилин. І наводимо хвилини. Кнопкою S підтверджуємо. Годинник наведений. З самого верху буде показуватися поточна швидкість. Для того, щоб вимкнути функцію Scan, необхідно натиснути на кнопку M. В принципі, це усі налаштування цього велокомп'ютера. Залишилося перевірити, чи він дійсно працює. Зараз зімітуємо рух колеса. Бачимо, що велокомп'ютер працює. А наскільки довгою буде його робота, час покаже. Якщо для вас потрібний недорогий велокомп'ютер, в принципі, можете брати. Посилання на сторінку товару я залишу в описі під відео. На цьому буде все. До зустрічі!